Спільнота. Настали дуже скрутні часи для нашого товариша. Він зараз в реанімації. За декілька днів до того загинув його дідусь, який усьому його підтримував. Він інсулінщик і йому зараз потрібні кошти на лікування. Допоможемо хлопцю піднятися на ноги. Реквізити будуть у коментарях. Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Щира подяка всім тим, хто коментує і дивиться наші ролики. Ця підтримка для нас зараз дуже необхідна. Щира подяка вам. Дякую всім тим, хто боронить кордони нашої неньки. Низький уклін вам, герої! Русские орки. Можете хейтить в комментариях. Ну идите вслед за своим кораблем военным. И можете Путину своему. Всем к тем, кто говорит, что вы ударились в политику. Да, мы ударились в политику. Не нравится? Направление вслед за кораблем. Всем, кому не нравится, что мы перешли на родной язык. Вслед за русским военным кораблем. И да, нас заставили говорить по-украински. Сам Зеленский пришел и такой, мол, ребята. А, ні, не так було. Він сказав, хлопці, чому це ви досі розмовляєте на цій гидкій мові? Чи ви будете розмовляти українською? Чи в тюрму? Ми вирішили, будемо розмовляти українською. Ці питання ми закрили.
Still chicken in the place, still go. Moving in the way, no place, no snow. Straight chillin' with my niggas that shiver. Think about South Lake, or South the river. Move back, nigga. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with a lot of damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about the white one, thinking about the price up. Nigga change straight from the dog shit. No tape when I play with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No sense in the place that's shown. A lot of niggas tell me that I never really own. Track, track to the place, back, back, nigga. Tell me that I'm like a nigga going sicker. Call me, call me, call me, I'm calling, call me, call me.
І цього разу ми взялись за байк для бійця ЗСУ. Це великий мотоцикл, але він кастомний. Від е, мотоциклу залишився лише двигун, опозитник БМВшний. Е, цим кастомом займається сумська майстерня TOCS OLD Custom Studio. Гарні хлопці, дякуємо вам. Всі деталі цього кастому зроблені власноруч майстрами з листового металу. Тут дуже багато швів, дуже багато стиків. І якість повинна бути на вищому рівні. Тому звернулися до нас, бо ми вже працювали з цими хлопцями і їх задовольнила наша якість. Ось цей бак буде повністю відшпакльовуватися, вигрунтовуватися і фарбуватися. Тут повинна бути Як сказати українською? Е, як же ж це слово? Ось, ось, де ж воно, де ж воно, де ж воно?
Аерографія.
Аерографія. Тут буде аерографія. Тобто мені потрібно буде зробити його в ідеал, вкрити його лаком, відполірувати, а потім віддати майстру з аерографії. Він зробить на ньому свої малюнки, і я знову вкрию його лаком. Хлопці, звісно, нам хотілося би показати всі процеси, показати, як воно шпаклюється, як ґрунтується. Але із-за того, що той клятий Путін почав війну проти нашої держави, ну, ну, проблеми зі світлом, всі це розуміють, і, ну, якось, якось будемо показувати вам, будемо якось знімати, але, але це буде не так, як хотілося би. Зараз я вам покажу декілька запчастин, які я на сьогоднішній день взяв з собою. Пройдемо. Це деталі, які також зварні. Вони були погрунтовані, ну, щоб не іржавіли. Ось це будуть щиточки бокові. Це я навіть не розумію звідки. Зверніть увагу, зі скільких шматків зроблена ця деталь. Роботи пророблено дуже багато, але майстер файний. Все, все це виготовлено власноруч. Хлопець робив це дуже довго, але я задоволений його роботою. Так, треба поправити кромки, треба десь буде підшліфувати, але все це на високому рівні. Ось це крило вже пофарбоване, але не мною. Це крило було у іншого майстра. Колись раніше я вже рахував цей мотоцикл, але власника не... йому не сподобались мої ціни. Ось. І е, пройшло два місяці, і маляр за два місяці пофарбував два крила. Але власник побачив виготовлення, і йому не сподобалось. Вони зателефонували нам. Я подивився на цю деталь. З першого погляду вона виглядає непогано. Але її ніхто не равняв. Е, цей, ось, ну, як, як, як начебто взяли ось таку деталь е, і пофарбували її. Тобто кромки ніхто не вирівнював, всі кромки криві. Вони, вони всі криві, тобто тут немає, ну, нічого майже нема, воно криве. Ось, ось якщо сюди подивитися, ось, ну, чи не можна було це болгарочкою підровняти трішки, ну, зробити якось охайніше.
Е, є сміття недополіроване, сама поверхня крива, і тобто, ну, це треба перероблювати, це нікуди не годиться, тому що дуже дорогий байк, дуже багато роботи зроблено, і залишити все так, ну, немає ніякої можливості. Тому за це возьмемося ми і зробимо все на вищому рівні. Отже, будемо приступати до малярних робіт. Буквально за декілька хвилин повинні вимкнути світло і будемо працювати в темряві. Але будемо працювати. Ось. І пишіть свої коментарі, цікаво вам е, дізнаватися далі, як відбуваються роботи е, по цим запчастинам. І дякую всім за перегляд і до скоріших зустрічей.